Кожен з нас бажає зробити щонебудь незвичайне або навіть надзвичайне, таке, аби за справу рук його, душі чи інтелекту люди пам'ятали його за життя і після. Проте вдається це далеко не кожному. А от герою наступного випуску програми «Герої нашого часу» Людвигу Чаплинському це вдалося віднині і назавжди. Він увійде в історію міста як людина, яка створила справжній музей. Людвиг Йосипович Чаплінський нині пенсіонер, і тому ми зустрічаємося з ним у нього вдома. Господар з дружиною зустріли нас на порозі, проводять у дім.
Народився я на Хмельниччині, Хмельницька область, Ярмолинецький район, село Перегінка. До війни я закінчив 4 класи. Після визволення нашої території в 44-му році я пішов вже в сусіднє село 5 клас, тому що у нас в селі вже не було тільки 4. Там закінчив 6-7 класи. В 47-му році я поступив ще далі, за 9,5 кілометрів від дому, в середню школу. Закінчив 8, 9, 10 клас. Після закінчення 10 класу я поступив в Дніпропетровський інститут інженерів залізничного транспорту.
Саме звідти Людвиг Йосипович, вже маючи диплом інженера, потрапив на роботу до локомотивного депо станції Коростень, проте не на інженерну посаду.
Мене направляли на інженерну роботу, але я хотів одержати право управління паровозом. А для цього, щоб здати на право управління, треба наїздити кілометри, 12 тисяч кілометрів в якості помічника машиніста.
Через ряд причин, зокрема через відсутність навичок, Людвига Йосиповича не могли взяти одразу помічником, лишень учнем. А оскільки учень отримував тільки пів зарплати, то герой нашої програми розпочав свою трудову біографію з посади кочегара з вищою освітою.
Ну, я, правда, кочегаром недовго їздив, десь так до 2 місяців.
Далі помічник машиніста, бригадир ремонтної бригади, інспектор з підготовки кадрів, інженер по обладнанню. Був в житті Людвига Йосиповича період, коли він працював в іншому місці, проте там йому не сподобалось.
Ще працював в міському партії завідуючий промислово-транспортним відділом. От. Там ця робота була мені не по душі. От.
Чого?
Відпрацював. Ну, були такі нюанси, що я не согласен був.
Наш герой неохоче розповідає про причини.
Этот, завод, ремонтний завод був там. Ну, де ще заводи там.
Да,
Ремонтний був завод, називався. От. Написав він критичну статтю на директора цього заводу. От, по питанню раціоналізації, що він, значить, зажимає раціоналізаторів, там, технічний прогрес, там щось таке, назвав фамілію там одного, що він зволікає, що не приймає, що не виплачує і так далі. Це, ну, чимала стаття була «Ізвістія». Міськком партії дає задачу мені, що йде, провір і справку на бюро горкому партії, міському партії, на бюро.
Перевірити.
Хорошо, я пішов, а я ж то працював в депо до цього по обладнанню і по раціоналізації. То я раціоналізаторську роботу добре знав, можна сказати. Все провірив, ні один факт не підтвердився. Ну, але робота є робота, в кожній роботі завжди можна знайти якісь недоліки. От. Там виявив я якісь недоліки, сказав, а це не так робиться, а це не повністю, а це ще щось там таке, я йому казав на це. Ну, зовсім не те, що в статті було. А те, що в статті, значить, було. Пишу я справку на бюро, так і так, факти не підтвердилися, те не так, конкретно по кожному пункту я, значить, в газеті написано так, а фактично так. Там він зволікає, що виплатили йому чи не виплатили вознаграждення, а я пишу, що йому виплатили в течение 10 днів, а по закону до 15 можна, і так далі. От, таку я справку написав. Як я зачитав, доложив на бюро, члени бюро тільки так переглянулися між собою, поулибалися. Да я ж це так, що ж це таке? Питаю до його того директора, я його, каже, і не бачив. Він був, навіть з директором і не говорив. Потім, значить, секретар міському партії поручає мені, пиши відповідь редактору газети, от, «Ізвістія». Пишу, факти не підтвердилися, конкретно по кожному пункту то-то, то-то, так, а не так, а так, а не так і так далі. От. Але і пишу, що виявлені в роботі, раціоналізаторській роботі, такі-то недоліки, вказано, показано, підсказано, це виконано, це усунено зразу, а це прийнято до виконання і так далі. От.
Секретар, як почитав цю відповідь, каже: ти що? Ти що, хочеш мати справу з Аджубеєм? А хто такий Аджубей? Що? А оказується, Аджубей зять Хрущова був. Зять Хрущова, главний редактор газети «Ізвєстія». Ні, це така відповідь не годиться. Пиши, пиши, факти підтвердились, винні наказані. Я кажу, я підняв руки і сказав, пишіть, що хочете, але я не буду писати те, що я бачу, що не так.
Людвиг Йосипович через кілька років повернувся назад на свою посаду. І ось тут його знайшла справа усього його життя. В усякому разі, саме через цю справу він сьогодні відомий більшій частині коростенців.
Почав створюватися музей в 1967 році. Тоді весною вийшла, значить, постанова ЦК КПРС, Ради міністрів Верховної Ради про створення музеїв на підприємствах, в домах культури, в школах. От. Була така постанова. Ну і в нас, значить, теж була ця постанова. І ми цю постанову, значить, обговорювали. От я взяв на себе такий обов'язок збирати всі матеріали про депо, які де публікувалися в печаті, то лі в газетах, то лі в листках там технічної інформації, то лі якісь книжечки, де є брошурки, я збирав. От я з 67-го року я не безпосередньо став займатися питаннями музею депо.
Кожен експонат музею пройшов через руки Людвига Чаплінського, дбайливо ним збережений, іноді реставрований, а іноді й створений, не без допомоги однодумців, звичайно.
І знати історію — це дуже інтересно. Ну, допустим, я і вивчав і історію депо, і залізниці, і побудову Києво-Ковельської железної дороги, на якій ми, значить, розміщені. От. Дуже це мені самому інтересно, бо я ще й сам робив. Там, допустим, вітрини, то я сам своїми руками робив. І збивав з дерева, робив ці коробки, і стеклив, і розміщував. Ну, а експонати доставав, які сам в себе, які був, да по депо собирав, по людям собирав.
Попри те, що в 5 залах музею розміщені експонати різних періодів існування підприємства, міста і навіть країни, завжди особливу увагу привертає панорама території локомотивного депо з прилеглою станцією Коростень-Подільський.
Вона є та панорама і зараз, там діорама навіть, мабуть, правильніше її назвати. Вся тягова територія локомотивного депо, починає від станції Коростень-Подольський, там є переходний мост, і аж до південного поста, стрілочного поста. Всі, значить, цеха, приміщення, всі, значить, прибудови, там, які були Этот, екіпіровочне хазяйство, там водоснабження, екіпіровочне і так далі. Все це на цій діаграмі показано. У нас був теж такий ентузіаст по музейній справі, бивший начальник відділу кадрів депо Мельниченко. Мельниченко Олександр Назарович. От. І було йому в помощь придано ще, був помічником машиніста працював Ніколай Васильович, фамілію, бачите, <laughs> забув, да, помічник. І вони це робили, ці, значить, ну, там воно в масштабі, в определеному масштабі, значить, і самі здання, і путя железнодорожні, даже стрілочні ті переводи, там, это, смотрові канави, де очисні, значить, путя. Все це на цій діаграмі видно. Це було вже в 87-му році, 987 році.
Людвиг Йосипович по праву пишається справою рук своїх. Музей за час його існування відвідали тисячі людей. Людвиг Йосипович провів сотні екскурсій, і кожного разу він проживав життя підприємства, колективу як своє власне і пишався ним. Звичайно, все це без нальоту романтики, адже, каже мій співрозмовник, має не лише розум, а й душу технаря.
Я сам, ну, технік, можна сказати, по натурі. Мені технічна робота нравиться, не писарська, там, допустим, сидіти в конторі, щось писати, там, виписувати чи що, а з технікою займатися. Мій батько був столяром, і слюсарем, і жестяником, і сікойчем. Коротше, він був майстром на всі руки на селі все робив. А раз батько робив, то і я робив. Я йому все потім і допомагав, і разом ми відбудовували після війни школу, перекриття навіть робили, там желізну кришу на школі робили, відбудовували, ремонтували реманент колгоспний, там і жатки, і веялки, і ваги, значить, і так далі. То в мене руки до техніки були розположені.
Проте є речі, про які він згадує і говорить з певним тремтінням в голосі, а саме події свого дитинства і юності. До сьогодні пам'ятає Людвиг Чаплінський, як в роки Голодомору 33-го року він їв смачнючі коржики з гнилої картоплі.
Ну, я тільки що запомнив, що Під стріхою десь на дворі знайшли там в торбочці чи в чулку, чи в панчосі косточки з вишень. Колись там налівку робили, до косточки собрали, там повішали. То достали ті косточки, батько на молотку, молоточком розбивав ті косточки, а я зернятком, правда, віддав. Помню, город копали, копали город, викопалися прошлогодня картопля, то її на кучку скидали, на кучку, на кучку, вона вонюча, така воняє, вона ж в землі загнила. От. Кончили, это, не кончила, треба пора на обідати, мати зібрала, значить, все це перемила, промила хорошо все, вимила той крохмал і пекла коржики. Ну, ті коржики дуже вкусні були, такі запашні, що <laughs> не можу передати. Після то я вже знав, що то за запах був, тому що голодні були, їсти дуже хотілося.
З дитинства та юності у нього залишилося мало, так би мовити, артефактів, лишень скрипка, яка має досить незвичну історію.
Батько мене хотів навчити теж, щоб я грав на скрипці. Но побачив, що мені руки, пальці не дуже лежать до скрипки, сказав, що нічого не буде, не каже, не будемо тратити час і тебе, значить, змушувати і так далі, ламати. От. Але він мені показав ноти, принцип, я вже трошки став грати. Все-таки все одно я там пару танців я вивчив, навчився грати пару танців, пісні, допустим. От, в основному це польку, карапет, вальс, там ще щось таке. Ще. То я вже брав 47-й рік, десь 46-й, 47-й рік, то я брав на вечорниці. Дівчата танцювали, я грав вже. Це вже музика була. Ну, знаєте, в селі і балалайка була і так далі. Ну, це я на скрипці один раз взяв, да, туди, значить, на вечорницях грав. А одна дівчина каже, в мене теж є скрипка. А де вона? А каже, там під стріхою в хаті, на дворі там під стріхою заложено. Знаєте, що таке стріха?
Так.
Да. То що то за вже скрипка, як вона під стріхою? Я каже, можу вам віддати. Ну, принеси, побачимо. Принесла вона, значить, оцю ручку, ну, гриф оцей, що держати, і верхня і нижня деки. Вони дека з двох половинок. Значить, дві половинки верхньої і дві половинки нижньої. І все. А от це більше остального нічого немає. Ось зв'язано якоюсь тряпкою. Так, ну, <laughs> я подивився, але що, приніс додому. Приніс, тато подивився. Ну, була скрипка колись, але де ж деталі? Деталей же немає, те саме.
То вона пролежала, не знаю, скільки, з півроку пролежала, тоді батько взяв, да давай восстанавлювати її. Оці боковини всі вигинати і виробляти, робити скрипку. Зробив, так гарно зачистив, все, натягнув струни, вона не грає щось. Нема звуку, нема скрипічного звуку немає. От. Один раз я приходжу до школи, він вже все розвалив назад, все розмочив, розклеїв, все порозкидав, викинув. Це було з граба він робив, бо граб добре гнеться, дерево, граб. Да. Тоді він взяв другий, я не знаю, що там він ще брав з берези чи ще щось, я вже не пам'ятаю, теж. Зробив, береза ж теж гнучка така дерев'яна. Зробив теж, коли настроїв, натягнув струни, ні, не нравиться. Теж поламав, <laughs> значить, розібрав. А тоді третє, по-моєму, це липа, бо вона так, якщо придивитися, хто розбирається в древесині, боковини оці вигнути. По-моєму, це з липи. Вигнув, зробив, о, грає. Причому грає непогано. А в нього була старенька скрипка, то лучше заграла, чим та старенька в нього була. То він то стареньку віддав старшому сину, бо в нього там внуки, значить, є, то хай, може, вони схочуть коли заграти, а собі оставляє цю. І вона так і осталася. Оце така скрипка. Це в 49-му році примерно десь вона восстановлена. Ну, а привіз я батьків сюди, в якому 58-му році привіз сюди. От, і батько прожив ще в 64-му році, в маю місяці помер. А скрипка осталася, то я став деколи час, так сказати, приділяти скрипці. Які пісні з пісенники вивчав і так грав. Ну, так що репертуар зараз великий, там, мабуть, до 200 номерів можна. Я буду в садочку, та й плодися. Я прийшов у садочок, зозуля кувала, а ти мене, Галю, та й не шанувала. А ти мене сторінку буду поливати, вернися, Іванку, буду шанувати. Вернися, Іванку, буду Сумувати, то не поливала.
З часів більш дорослого життя у Людвига Йосиповича зберігається велика кількість нагород, навіть державного рівня, почесні грамоти, медалі, ордени. За кожним із них сумлінна праця.
Я і зараз не забуваю, тому що я, будучи вже на пенсії, я займав багато років, я працював головою Ради ветеранів депо. От. Ну, роботу проводив, яку міг, яку там захищав інтереси ветеранів виробництва, допомагали їм так далі, що можна було, що в наших силах. От. Рада ветеранів була з 9 чоловік нас депо, значить, кожен місяць ми збиралися, плани составляли, відвідували ветеранів і так далі. Це була робота така дуже. Кропітка робота була, ну, теж на хорошому счету було, так сказати, і в масштабі міста і області даже наша організація ветеранів славилася.
Тобто і сьогодні ви можете зателефонувати туди до себе на роботу, да?
Да.
І вас впізнають, і скажуть, і підуть на зустріч.
Пізнаю, да. Да, буквально вчора я дзвонив по поводу музею начальнику депо, начальник там депо Жижнові, це саме. Я так, Микола Степанович, так і так. Да, каже, дзвоню, я Чаплинський, здравствуйте. Він каже: "Здравствуйте, Людвиг Йосипович". Я помню, по імені отчеству. Ну, приятно, що не забувають. Я вважаю, що я щасливий. Я вважаю, що я прожив вік не зря, не буду казати, що напрасно були прожиті, як казав той письменник, годи. От. Все-таки, хоч я віддавався, було і важко подчас. Я з роботи приходив, не приходив 5 часов додому. А як мінімум в 7 годин, а то й 8 годин. Тому що роботи дуже було багато, і я хватався, я ніколи від неї не відказувався.
Оп. Так, сейчас я подам вам. А ну-ка. Оп.
На танці в клубі грав навіть в сільському. От. Ну і як мій товариш, він мене трохи навчив, то і я грав там на гармошці. Але це ж коли це було? Говорят, что я уже старый, только мне не верится. Посмотрите на меня, все во мне шевелится. Эх, раздайся, шире море, люди, расступитесь. Я вам песни пропою, и вы удивитесь.
Людвігу Чаплинському 85. Я б сказала, 85 недаремно прожитих років. Впевнена, в музеї, створеному ним, незабаром з'явиться куточок, присвячений саме Людвигу Йосиповичу. А в книзі його життя буде написана ще не одна надзвичайно цікава сторінка.